Скажіть, будь ласка, чому один гібрид огірка в одному місці дає класні результати, а в іншому зовсім печальні?
Є таке поняття, як районовані сорти і гібриди. Чомусь ми відійшли від цього, але раніше ми чітко розуміли, що на пакуванні має бути написано там районований там, в тій чи іншій області, районований в тій чи іншій зоні. І ми тоді розуміли, що для себе обрати. Зараз це не пишуть, так як кліматичні умови змінилися. Дуже часто так буває, що ті гібриди чи сорти, які там районовані, наприклад, для вирощування в степу, вони дуже непогано себе показують на Поліссі. Тому я раджу кожному, коли ви дивитеся соцмережі і хтось сказав: ой, який класний гібрид того чи іншого гірка, чи який класний сорт тієї чи іншої суниці, не поспішайте її садити в себе в повному об'ємі. Той, хто досягає гарних результатів в агросфері, постійно експериментує. Тому не поспішайте, посадіть краще 10 чи 20% від загальної своєї плантації той гібрид чи сорт, який ви хочете бачити в себе в перспективі, подивіться, як він себе показує, і потім вже переходьте на більші площі, тому що є великі ризики. Кожного сорту і гібриду є певні свої переваги. Якийсь холодостійкий, якийсь зимостійкий, якийсь стійкий до певних шкідників чи хвороб і так далі. Буває так, коли стійкість покращена, але смакові якості гірші. Але у вашому регіоні, наприклад, тієї хвороби чи того шкідника не спостерігається. Тому ваше завдання зробити акцент на смакові якості, звичайно. Тому на ці всі тонкощі звертайте увагу, не поспішайте робити висновки щодо опису, який написані на пакуванні, чи щодо того, що ви почули десь від своїх друзів чи у соцмережах. Розумно підходьте до вибору сортів чи гібридів, і тоді результат вам гарантований.